Всім привіт! Я Богдан, онлайн-тренер та фізичний терапевт. Я працюю вже 6 років в сфері фітнесу та здоров'я. Це моє перше відео на Ютубі, і воно присвячене формуванню звичок та як отримати від них кращі результати в тренуваннях та харчуванні. Зміст цього відео є поєднанням книги «Атомні звички» Джеймса Кліра, книг доктора наук та дослідника Еріка Хелмса і мого персонального досвіду як тренера і як людини. Ціль – поділитись практичним планом до створення та закріплення звичок в тренуваннях і харчуванні. Протягом наступних тижнів чекайте на більше відео. Сила звичок. Дуже легко переоцінити важливість якихось переломних моментів та вольових рішень в житті. Здається, що потрібно для досягнення значної цілі потрібно приймати значні рішення та робити епічні речі. Я буду тренуватись кожен день без відпочинку, або я більше ніколи не їм солодке. А тим часом поступові покращення на 1% можуть залишатись непомітними, але при цьому вони значно важливіші в довгостроковій перспективі. Я впевнений, що ви колись чули, що якщо ставати на 1% краще кожен день протягом року, то в кінці року ти будеш в 37 разів краще, аніж на початку. І так само, якщо ставати на 1% гірше з кожним роком, то в кінці ти опустишся практично до нуля. Тобто траєкторія нашого руху важливіша за нашу поточну позицію. Якщо в ній є зміна на 1%, то з часом наш рух стає зовсім іншим. Неважливо, в якій формі ми зараз, важливо, яку траєкторію створюють наші рішення. Якщо ми в ідеальній формі, але кожен день з'їдаємо більше калорій, ніж потрібно, то ми стаємо жирними. Це дуже важко цінити та пам'ятати щодня, тому що по відчуттям маленькі зміни не здаються такими важливими в моменті. Якщо походити в зал тиждень, то ти все ще не в формі. Якщо повчити англійську кілька годин, то ти все ще не вивчив мову. Так, ми щось міняємо, але не бачимо результатів від своїх дій і повертаємось до минулих звичок. Так само шкідливі звички можуть пробиратись в наше життя. Якщо з'їсти на обід піцу, вага не сильно зміниться. Звички часто не створюють жодної різниці, поки ти не перетнеш якусь лінію і не розблокуєш новий рівень. Ми б хотіли бачити лінійний прогрес від наших дій. З корисними звичками це дуже сильно розчаровує, коли бачиш, наскільки твої дії безрезультатні протягом перших днів, тижнів, а іноді місяців. Це відчувається так, ніби ти нікуди не рухаєшся. Це одна з причин, чому так важко підтримувати звички протягом довгого періоду часу. Ми робимо кілька маленьких змін, не бачимо ніяких результатів і припиняємо.
З'являються думки по типу «Я бігаю кожен день вже місяць, чому я не бачу результатів?» І в такому випадку здається простіше просто позбутись звички. Але я продемонструю приклад. Уявіть, що ви сидите в кімнаті і перед вами стоїть кубик льоду. Температура в кімнаті мінус 5 градусів. Температура починає підійматись. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. Кубик льоду все ще перед вами такий самий, як був. 0, плюс 1. І кубик починає танути. Але він же не почав танути через останній градус, а минулі 5 не були потрібні. І ще, ви колись бачили роботу каменяра? Він беззупинно б'є по каменю, можливо, сотню разів. І перші 99 ударів ззовні не видно жодної тріщини. А на 101-й удар камінь розколюється навпіл. Це зробили два останніх удари чи минулі 99? Для того, щоб досягнути реальних змін, потрібно повторювати процес достатньо довго, щоб пробитись через це плато, плато відкладеного потенціалу. Якщо ви стикаєтесь з тим, що вам важко почати нову звичку або позбутись старої, це не тому, що ви втратили здібність до розвитку. Частіше за все, ви просто не перетинали це плато відкладеного потенціалу. Але ось що я завжди собі нагадую. Всі великі речі починались з чогось незначного. Культові книги починались лише з кількох слів. Всі найкращі твори починались лише з кількох слів на сторінці. Всі культові пісні починались з маленького мотиву. Секвої – гігантські дерева, які ростуть тисячі років і виростають більше ніж 100 метрів в висоту. Кожне з цих дерев починалось лише з маленької насінини, яка по розмірах була менше зернинки рису. Але як дотримуватись звички достатньо довго, щоб пережити це плато відкладеного потенціалу і побачити реальні результати? Що штовхає одних людей назад в небажані звички, а іншим дає можливість насолоджуватись результатами корисних? Ми часто чуємо, що найкращий спосіб досягнути чогось – схуднути, набрати м'язи, привести себе в форму, стати в будь-чому краще – це ставити детальні цілі. Ми ставимо перед собою ціль, яка є результатом наших дій. Джеймс Клір пропонує змінити підхід, тому що досягнення цих цілей має мало спільного з їхньою постановкою, але напряму пов'язана з нашими систематично повторюючимися діями, якщо коротко, системами. Наприклад, якщо ви граєте на піаніно, ваша ціль може бути зіграти новий твір. Система – це як часто ви практикуєте гру, як ви розбираєте та справляєтесь зі складними частинами твору і як уважно ви слухаєте та виконуєте рекомендації вашого викладача.
Ваша ціль може бути скинути 5 кілограмів. Системою буде, скільки калорій ви з'їдаєте, яку їжу обираєте, скільки та коли ви робите кардіо, чи є у вас заплановані протягом дня прогулянки, щоб находити необхідну кількість кроків і так далі. Тепер цікаве питання. Якщо б ви повністю ігнорували свою ціль схуднути на 5 кілограмів і сфокусувались би виключно на системах, які ведуть до неї: дефіцит калорій, різноманітний та низькокалорійний раціон, регулярне кардіо, 8 тисяч кроків щодня, чи досягли б ви своєї цілі? А якщо б ви сфокусувались виключно на цілі без будь-якої системи і не робили б нічого, чи досягли б ви її тоді? Також у цілей є кілька значних проблем. Перша проблема – переможці та переможені мають однакові цілі. Подумайте, кожен олімпійський спортсмен хоче виграти медаль, кожен кандидат на співбесіді хоче отримати роботу. І якщо у нас є купа людей, які мають однакову ціль, але хтось її досягає, а хтось ні, то різниця точно не в наявності цілі. Друга проблема – досягнення цілі – це лише зміна на мить. Уявіть, що у вас в кімнаті безлад, і ви поставили ціль прибрати її. Якщо ви зберетесь силами та приберете, то ваша кімната знову чиста. Зараз. Але якщо дотримуватись неохайних звичок, які призвели до його появи, то безлад дуже швидко повернеться назад. Це лікування симптомів без роботи з першопричиною. Досягнення цілі змінює наше життя лише на мить. Ми впевнені, що нам потрібні саме результати, хоча насправді результати ніколи не були проблемою. Що дійсно потрібно змінити, це системи, які призводять до цих результатів. Якщо ви хочете стати краще, то потрібно вирішувати проблеми на системному рівні. Третя проблема – ціль обмежує щастя. Установка за будь-якою ціллю – коли я досягну результату, тоді все буде класно. Проблема з ідеєю спочатку цілі в тому, що ти забираєш себе щастя і відкладаєш його на майбутнє. І, звичайно, це створює проблему, тому що ти або досягаєш своєї цілі, або в тебе не вдається і ти залишаєшся лише з розчаруванням. Якщо ставити на перше місце системи і полюбити процес, а не результат від цього процесу, то не потрібно чекати на дозвіл від себе, щоб бути щасливим. Ти щасливий, якщо рухаєшся в потрібному напрямку. Четверта проблема – цілі суперечать довгостроковому прогресу. Це може звучати дивно, але є дуже актуальний приклад. Багато бігунів дуже важко тренуються місяцями, але як тільки вони пересікають фінішну лінію, вони припиняють. Більше немає гонки, їх основного мотиватора. Якщо вся твоя важка праця сфокусована на конкретній цілі, то що тебе буде рухати вперед після її досягнення?
А якщо ми говоримо про здоров'я та схуднення, ціль не схуднути, ціль залишатись струнким. Неможливо виграти в здоров'я, тому що ціль залишатись здоровим. В той час, як ідея будь-якої цілі виграти, але ідея будування системи в тому, щоб продовжувати грати. Справжнє довгострокове мислення не фокусується на цілях, воно про вдосконалення та постійне покращення. Якщо ви не можете змінити свої звички, проблема не в вас, проблема в системах, які побудовані навколо цих звичок. Небажані звички повторюються знову і знову, не через те, що ви не хочете мінятись, а через те, що немає вірної системи для їх зміни. Ви не підіймаєтесь до рівня своїх цілей, ви падаєте на рівень своїх систем. Якщо ви подивились це відео до кінця, то в мене є бонус для вас. Я створив безкоштовний 21-денний курс, в який входять рекомендації по харчуванню, готові плани тренувань з відеоінструкціями до вправ і поради, які будуть дуже корисними на шляху до змін. Він розподілений на 21 електронний лист по одному листу щодня з корисним інструментом або порадою. Щоб отримати цей курс, переходьте за посиланням в описі до відео. Дякую і до зустрічі!